Які ми маємо рекомендації на сьогодні щодо дітей або дорослих, які мають рекурентні респіраторні інфекції дихальних шляхів? По-перше за все, це профілактика, це освіта, виключення тригерних факторів, таких як паління, це і активне паління, і пасивне паління, обов'язково проведення специфічної імунізації, це вакцинація проти грипа, це використання пневмококових вакцин. І неспецифічна імуномодуляція. І на сьогодні, як неспецифічна імуномодуляція, широко рекомендується використання препаратів з групи бактеріальних лізатів. І хочу вам представити один з таких препаратів, які ми маємо на сьогодні в Україні, це Лантіген Б, але він відрізняється від інших бактеріальних лізатів, які ми маємо в своїй практиці для використання. Це єдиний препарат, який віднесений за ATC-класифікацією лікарських засобів. Ви бачите, він віднесений до інших бактеріальних вакцин. Тобто всі інші бактеріальні лізати віднесені до імуномодулюючих препаратів, а тільки Лантіген Б вважається бактеріальною вакциною. Це єдиний препарат, який переконливо доводить найвищий рівень довіри до препарату. Він випускається італійською компанією і містить бактеріальні антигени, отримані в процесі контрольованого автолізу деяких видів мікроорганізмів, які найбільш частими є збудниками інфекцій дихальних шляхів. Це Streptococcus pneumoniae, Pyogenes, Staphylococcus aureus, Haemophilus influenzae і Klebsiella pneumoniae.